Хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських захисників і захисниць, а також мирного населення, які загинули в російсько-українській війні.
Лишньої команди. А ось в Кудрівці, знову ж таки, в новачка цього чемпіонату удар по воротам. Ну, ось так. Такий Коваль. Саме він на м'ячі. Проти Ігната, перепрошую, проти Назарія Мікляша. Все ж впро... зумів виконати навісну передачу. Гордій Коваль виконав її насправді не надто вдало, м'яч перелетів кардинально. Більше п'ятнадцяти нових гравців доєднались до команди, а також ну, вже після цієї атаки небезпечної виконання Кудрівки заходить штрафний майданчик футболіст Кудрівки Єгор, Єгор Музичко. Саме він протягує м'яч. Ну і після невеличкого контакту відчув він дотик до своєї спини, впав, арбітр пенальті не поставив. Тепер же відповідь від Вересу, удар по воротам. Влучає футболіста м'яч у добивання. Ні. На навчально-тренувальній базі Верес досить вітряно і впевнений, що це може вплинути на гру, на її якість. Хороше, про... здорово пройшов правим флангом футболіст Вереса. Зайшов в штрафний майданчик. Лунає свисток арбітра. Тимур, удар по воротам! Ліворуч, впевнено, Халілов Тимур відкриває. Тимур Халілов, який був одним із найкращих бомбардирів минулого сезону своєї команди. Тимур Халілов, який, ну, більше в другій половині минулого сезону е, м'яч відповідати якимись впевненими діями. Здорово зараз м'яч відібрав е, Мурашка. Халілов Тимур, простріл на партнера по команді. Мігуцький п'ятою. Чи буде удар по воротам завдано? Все ж немає, удар по воротам заблоковано. Ну і таке враження, що просто вже перемудрили. Просто вже перемудрили в штрафному майданчику рівняни. Активно слідкують за юнацьким футболом. Голкіпер досить і досить перспективний. Голкіпер, який може нав'язати боротьбу навіть за місце в основі в майбутньому. Зараз атака Вереса. Проходить передача на Мурашка. два нуль. Що чесно, навіть ось трішки не вловив, хто так вміло пройшов правим флангом. Якщо я не помиляюсь, це Ігнат Пушкуца. Немає, друзі, в мене можливості передивитись. Здорово на Мігуцького. Мігуцький праворуч, Пушкуца. Той приймає м'яч, тягне його правим флангом, вже в штрафному майданчику. Пушкуца, удар по воротам! А чи буде добивання від Мурашка? Мурашко, удар по воротам! Ні! Таких Ситуацій. Удар через себе у виконанні! <laughs> Що ми щойно побачили, друзі, на футбольному полі? На табло. Ну і вже просто кураж у рівнян. Яхонтов здорово обігрався з Мурашком. Хороша передача на Мігуцького. Мігуцький на Мурашка. Здорово розіграли між собою рівняни. І Пушкуца. Момент від нього, удар по воротам на місці Борис Манько. Теймура. Стандарт. Подача, штрафний майданчик. Удар по воротам виконується. Ось такою свічкою, черпачком. Виявився цей на стадіон «Авангард». І розпочинайте вихідні правильно. Подача, штрафний майданчик, і Горбачук невдало на вибиванні, добивання від Кудрівки на місці Харечко. Ось е... кутовий. Подача, штрафний майданчик, здорово Харечко виходить, браво! Програвав конкуренцію. Сьогодні ж він виходить на сорок п'ять хвилин. Ось така свічка запалилася у штрафному майданчику Кудрівки. Тим не менш атака Вереса продовжується. Подача на дальню стійку, Мурашко, удар по воротам, хет-трик! Чи не було? Четвертий його гол в сезоні за п'ять турів. Ну і після зовсім неочікуваної поразки, розгромної для рівнян. Там е- вперше з грудня двадцять четвертого рівняни програли три нуль у Полтаві. Зараз який момент небезпечний і здорово виходить з воріт. Манько і м'яч забирає до своїх. І надає більше непередбачуваності цьому сезону, більше непередбачуваності для матчів сезону. двадцять п'ять двадцять шість входить в штрафний майданчик Сайчишин, завдає команди. Здорово знову комбінує Верес, а ось ця, цей елемент цієї комбінації виявився не найкращим, тим не менш рівняни м'яч продовжує контролювати. Грабовенський, хороша передача на Мурашка. Мурашка відпасовує на Волчкова, удар по воротам! Реально. Отож, подача, штрафний майданчик, м'яч пролітає абсолютно всіх, ні, не всіх. Удару по воротам завдавав Захар Коломієць. На щастя для футболістів Вереса завдавав він його надто невдало. На щастя для футболістів Вереса завдавав він його надто невдало. Ну і запускають лівим флангом Владислава Волчкова. Вихід два в два. Владислав Волчков на правому фланзі Саноцький. Саме на нього виконує хорошу передачу Волчков. Саноцький до м'яча не встиг. Скидає на Ігоря Бойчука. Встигають повернутися футболісти Кудрівки. Ігор Бойчук повертається в захист рівняни, а тим не менш футболіст Кудрівки прокидає суперника по команді. Удар по воротам за меж штрафного майданчика. Не надто впевнена гра від Харечка.
Сайчишин. Отримав м'яч на лівому фланці, здорово його тягне. Сайчишин вже в штрафному майданчику. Подача від нього на Видрича, Видрич, удар по воротам, стійка, добивання. Знову стійка, Волчков. Ну, не судилось. Просто не пішла гра. Декілька факторів передували цьому, але факт залишається фактом. Хорошу передачу вирізали на Сайчишина. Сайчишин обігрує голкіпера. Сайчишин п'ять нуль.
І рахунок стає п'ять.
В дотик. Здорово прийняв м'яч, обіграв голкіпера і впевнено відправив м'яч у пусті.